І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. І сьогодні ми поговоримо про те, що знижає рівень холестерину. І як не дивно, можливо, для когось це буде дуже цікавою інформацією, що на першому місці це омега три жирні кислоти. Багато хто думає, що холестерин – це просто жири, але є дуже багато причин, чому може бути підвищений холестерин крові. І це не жирна їжа, тому що вісімдесят відсотків холестерину синтезується на потребу організмом людини. Також омега три жирні кислоти якраз знижають рівень поганого холестерину і являються корисними ліпопротеїдами високої щільності. Із продуктів харчування це жирна риба, печінка тріски. На другому місці це речовини холін та інозитол. І взагалі вони можуть бути як нутрицептиками, так і можуть бути у вигляді продуктів харчування. І в першу чергу, як це не дивно, вони містяться у яєчних жовтках. Тому це абсолютно <laughs> така дивна інформація, і зараз її дуже багато спростовують, що від яєць буде підвищений холестерин, тому не вживайте яйця. І наступне це темнолистова зелень та овочі, де також можна знайти речовини, які знижують рівень холестерину. Вони містять додаткову кількість вітаміну групи Б та клітковину, які дуже гарно впливають на зниження ліпопротеїдів низької щільності особливо. Тож, якщо відео було для тебе корисним, переходь, підписуйся, став лайки, буду дуже вдячна.